І всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в Call of Duty Mobile. Це моє перше відео на цьому каналі Den1sKK. О, до речі, мені скін новий дали. О, прикольно. Ну, він ще не прогрузився. Коротше, то що я хотів сказати? От, я створив собі, коротше, отакий новий канал. У мене появився, коротше, новий телефон, і я на новому телефоні вирішив собі скачати. Ну, я собі вирішив створити новий аккаунт і новий канал на YouTube. І от, я тут собі скачав Call of Duty і от зараз проходжу. Так. Що я ще хотів сказати? До речі, в мене крім цього каналу є ще три канали. Не знаю, якщо що, ссылку лишу в описі на цих три інших канали. Так, а що тут таке? Королівська битва? Зразу так? Чи що? Чи то. Коротше, я ще тут оту обучалку не пройшов, то я зараз ще не можу грати онлайн, получається, наскільки я поняв. Та, то якась не королівська битва, то якась фігня. Так, я переключуся від першого лиця, мені так зручніше. Мені треба тут обучалку пройти і тоді я зможу грати онлайн. От. До речі, на цьому каналі я буду відео знімати по всяким іграм, такі як Call of Duty, може Standoff, Standoff 2 може скачаю. Вот. Ну ви поняли, в мене такий буде ігровий контент, в принципі. Вони там підкати роблять. <laughs> Капець. Я теж вам зараз зроблю підкат. Давай! На! Ой, блін, не зробив. На! <laughs> Прям підкат в нього. Та блін, я виходжу, тут нема що робити. Давай, виходжу. Як вийти звідси? Вихід. Є, я обучалку вже пройшов, наскільки я поняв. Так, давайте я собі скін зараз поміняю. Ну, точніше, він в мене вже помінявся, мені треба його загрузити. Зараз вам розкажу один прикол, коротше. Зараз як я граю, в мене світла нема. В мене світла нема. То я, коротше, без світла граю зараз. От. Давай, грузися. Скін Гоуста.
Ghost, то як привид, здається, переводиться, якщо не помиляюся. Не знаю, напишіть в коментарях, як там переводиться слово ghost. Та блін, 6 мегабайт! Що то можна так довго грузити? 6 мегабайт. Давай грузися швидше. Нарешті, о, дивіться, який гарний. Ой-ой-ой, скріншот аж хочеться зробити. У мене поки що 4 скіна, я такий новачок. От. Ну нічого страшного, я тут, коротше, буду прокачуватися, буду більше нових відео знімати там. І от. Я хочу стати професіоналом. Ну, так, що тут таке? Якісь мапи. Якась ще всяка фігня. Ой, тут мільярд кнопок. Ой, я так того не люблю. Ой-яй-яй, тут нічого не понятно, мільярди кнопок. Що тут таке? Що тут таке? Як вийти звідси? Реально, що тут таке? Я щось не розумію. Якісь пістолетики. <laughs> Якесь щось непонятне. Victory. Що тут таке взагалі, що не було, я не пам'ятаю. Коротше, я тут туди-сюди тикав і дивіться, яку я таку рамку получив. Тут якась сова чи що тут таке. Прикольно. Тут я не знаю, куди я зайшов. Коротше, ще я там всюди полазив, все потикав. Дивіться, мені ще якихось два ящика дали. А як їх відкрити? А, вот як. От. Ой, які вони гарні. То що, якийсь скін на снайперку? Дайте ще один ящик. Давай щось нормальне. Нормальний скін, в принципі. Мені повипадали скіни на ту зброю, яку я навіть не маю. <laughs> То капець. Коротше, не буду довго вже ото затягувати час, граєм. Простий командний бій. Ой, на моїй улюбленій карті, як класно. Хто не знає, оця моя улюблена карта. Нукетован. Нюкітован. Нюкітован. Як правильно, я не знаю. Ой, моя улюблена карта. Давай. Закидаю гранаточку. Просто так. Я все кидаю гранати без смислу. О, хедшот.
Перезаряджайся швидше. Зі спини криса. Криса. Зі спини тільки криси вбивають. <laughs> Normal kill там писало. <laughs> Та капець. На. О, ви бачили, до речі, оце? Прикольна анімація така була. Та, да, блін, попасти не міг. Зараз я тут перезаряджуся і буду відкинутися. Я їх там. Капець. Ні, ну я один на трьох. Та ви обнагліли на нашу базу лізти. Так, давайте я його звідти. А ні, він не туди пішов. Та, блін. Я чуть сам себе гранату не підірвав. Та що з ним, де він пропав? У мене щось з інтернетом проблеми були. Так, у мене є літачок, зараз комусь запущу в когось. Ой, я все, сам в себе запустив.
Predator missile on standby.
О, така класна, весела, яскрава карта. Мені вона дуже подобається. І тушіть мене. Ви знали, до речі, що тут можна такі підкати робити? Це прикольно. Тут чесно, отак і бігаєш з кута. На. Ай! Ну ми все рівно виграємо. Взагалі easy. Easy каточка. Давай, лети, літачок. Я реально когось знищив. Ну, буду казати, не вбив, а знищив. Бо не знаю, може, мене Ютуб заблокує, якщо я таке буду говорити. Там хтось біг. Що ви наверх дивитеся? Вони дивляться наверх, а я їх просто прибиваю, во як скаже. Щоб мене Ютуб не заблокував.
Блін, я сам себе підірвав. Давайте, де ви? Йо-йо. Я з ними всіма не справлюся. Чисто через дим, ще там якісь кіли роблю, нічого не бачу. Чисто на рандом стріляю, якісь кіли роблю. Ой. Давай. Кіл. Ой, є, я останні кіли зробив. Victory! І хто найкращий гравець? Я. Та я, Den1sKK. Ой, яка в мене рамочка. Ту, яку я виграв. Так. То я вогнеметом. А ото ще один з найкращих моментів, я через дим стріляв. Я через дим хедшот зробив. Я через дим хедшот зробив? В смысле, реально? Я нічого не бачив, я на рандом стріляв і ще й в хедшот попав. Ото капець. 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 30 кілів. У. І три смерті. Нормально, нормально, нормально. Так. Ну, що, я думаю, вже можна закінчу. Почекайте, мені щось дали. <gasps> Скін. Ну, не з найкращих, але все рівно скін. Так. Я не знаю, що ще казати. В цьому відео ми прокачалися нормально так досить. В наступному відео я буду грати королівську битву. Ну, то прикольно. Коротше, підписуйтеся, там ставте лайки. А я тут нагороди отримую. Всім пока.